Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Міша, і цього разу ми граємо. Ми граємо у ту саму гру. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Також не забувайте ставити, е, ставити, нажимати на дзвіночки. Ну, а ми починаємо знов цей паркур. Тому що ви ж пам'ятаєте, що того разу я не міг вийти з тої пастки. Так що там був spawn point, ми не знали, як там вийти. Так що ми продовжуємо все спочатку. Так. Ец, оп, оп. Все. Ми залізли. Тут будемо без spawn point а. А, а тут ще є пастка. Так. Оп. Оп, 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 оп. Уже перший spawn point. Точніше, другий. Я вже почав швидше проходити це. І почекайте. Я знову на самому початку звідси. Добре. Отак. Отак уже краще. Ще трошки і я вмру. Це нічого, бо я зараз вийду. А це якась машинка, я так думаю. Добре, пішли уже на спавні цьому. Можемо просто ні в чому не сумніватися і йти отак. Тут легше. Подивіться. Все. Я просто все пройшов майже. Тільки в цю пастку ми тепер не йдемо. Отут. Я... Я... М. Як би то мені пройти?
Якби то мені пройти отой рівень. Я то не знаю. Окей. Чому я взагалі. Чому я взагалі за мною не повторюю? А, я вже зрозумів, як тут треба. Мені здається, я взагалі потім не второпав. Хоп. О, ні, не второпав. Стоп. Ні. От. То а я? О. Та ні! Ні, ну це нереально просто. Друзі, цей паркур взагалі нереально пройти. Або реально. Майже. І оп. Але оп. І розбився. Ні, а як мені реально тут пройти? Це вообще хард. Сюда, сюда, ну далі, сюда.
А я не роз... А, тут потрібно це. Не, ну як? Як? Ну скажіть мені, як? Допоможіть. Хтось мо- може мені, будь ласка, під... написати в коментарях як. Якщо хтось це грав, то я не розумію. Е, Підкажіть мені. Бо я ще ніколи цей паркур не проходив. Блін, це hard просто. Yes! Yes! Казав, що hard, а вже пройшов. Ху-ху. Yes. Yes. О. Як то сказати? Я нарешті дійшов до цього спавна. Я що, в Майнкрафті, що ли? Я в Майнкрафті? Окей. Я вийшов з Майнкрафта. Головне, аби я там заспавнився. Це би було добре. Де це я? Окей. Якщо так, то так. А, т- а сюди. Ні, ну, про- просто тут так хардково, що аж не знати. Куди? Чекайте. Якщо я хочу залізти, а тут є блок. О, понял. Я не розумію, що це взагалі за кімната. Spawn point. Зараз я дойду. Зараз я дойду. Якщо я зараз зможу це пройти, я буду кричати. Дуже клас. Я почав вже. О, spawn. Point. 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 Хоп, хоп, хоп. А тепер куди? А тут то куди? А. Напевно, сюди. Тут куди?
За спавном. Я не можу сюди залізти. Але ми боїмося звідси впасти. А якщо ми зробимо ось так, а далі ось так, ось так, ось так. Ой. Хей. А чого? Я ж там спавн зробив. Може, я щось не так роблю? Поняв. І тут. А. Слава Майнкрафту. Це неможливо, але я стараюся пройти. Як то сказати, ми будемо грати в інакшу гру, але ця... зараз ми будемо закінчувати відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну а на цьому ми завершуємо. І не забувайте ставити дзвіночки. Всім па-па!